У рицарських дуелях на небі й землі, як на коні в купелях, так сонце на воді. І відблисками сяє, вся сріблиться ріка, так сонце обіймає, ріка неговірка. Латаття розлетілось, розсипалось воно, аж небо заіскрилось, як дороге вино. Милує тихим звуком незвідана ріка, як ангели за лугом вона тут протіка. Усе у самоцвітах із різних кольорів, і луг увесь у квітах від сяйва тихо млів. Душа немов літає від тої красоти, а сонце припікає, вплітає все в дроти. В невидимих зіницях, невидимих полів, так хочеться напиться тих соків із ланів, так хочеться забутись, забути про війну, так хочеться проснутись і побачити весну, побачити простори, відчути врешті мир, щоб сяяли лиш зорі, а зло пішло у вир. Мною написаний пейзаж передає всю красу нашої української природи, передає всю гаму тисячі відтінків, намагався чим яскравіше, так як є в природі, передати всю красу української природи. Тому нехай кожний куточок природи України вам додає наснаги, дає натхнення і оптимізму. Адже дійсно українська природа, вона унікальна. І кожного разу, коли я пишу пейзажі, пишу етюди, кожного разу я усвідомлюю, що українська природа найкрасивіша із природ світу. Скоріше б скінчилася ця клятуща війна і настав такий довгоочікуваний мир. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові, в котрий раз наголошую, адже це одне з головних сенсів людського життя. Не забуваймо наших захисників і захисниць, справжніх героїв, хто чим може допомагає навіть щирими молитвами, адже молитва має велику силу, інколи людина і не здогадується. Головне, щоб молитви були світлі, взагалі побажання, і щоб ваша світла сторона завжди перемагала над всіма іншими. Тому зло перемагаємо добром, бути добру, нехай янголи-охоронці кожного і кожну з вас оберігають, як і оберігають наших захисників. Нехай природа кожного і кожну з вас радує. І з Богом!